Я сьогодні знаходжусь на благословенному місці. Я знаходжусь з благословенними людьми, які в свій час зробили правильний вибір – сісти у ніг Ісуса і навчатися. Це величезні інвестиції в своє майбутнє, в розвиток свого внутрішнього чоловіка. Ці прекрасні молоді люди могли б десь піти займатися якимись справами такими земними, які не касаються Царства Небесного, але вони вирішили вивчати Боже Слово, досліджувати Боже Слово, молитися, шукати Бога. Вже майже всіх Бог похрестив Духом Святим. Щасливі, радісні. Навчання проходить благословенно. Скоро вже буде місіонерська практика. Я тішуся з цими молодими людьми. Вони мудрі. Вони правильно спланували своє життя. І як не радіти з такою чудовою молоддю? Я в свій час теж зробив такий вибір у 17 років, пішов навчатися в біблійний заклад. І на сьогодні вже 48 років маю і не жалію, що я став на цю дорогу. Молоді люди, сьогодні в житті багато є доріг, а є дорога благовістя, дорога євангелізації, дорога місіонерства, дорога служіння Богу. І я закликаю, максимально включайтесь в служіння Богу, максимально. Максимально. Якщо ви бачите, що ви маєте потребу ще в навчанні, будь ласка, зараз ця школа як закінчується, буде ще підліткова школа тут в Познані, в Польщі, а потім буде знову місіонерська школа. 22 вересня починається навчання. Вже, хвала Богу, записується навіть з інших материків молодь записується. То чудненько, то слава Ісусу. Через 5 днів ми відправляємо з цієї школи ще одного братика в Мексику служити тому народу, розказувати тому народу про Ісуса. Географія велика, весь світ сьогодні доступний нам. Можемо їхати аж до краю землі. Тому, молоді люди, запрошуємо, де б ви не були, в якій би країні не були б Європи, приїжджайте, прилітайте. Познань, 22 вересня, розпочинаємо навчання місіонерської школи наступної групи. А наразі прошу, благословляйте цих молодих людей. У них буде випуск 18 серпня. До цього часу, щоб вони ще засвоїли і взяли, що хоче дати їм Бог, що хоче зробити в них Бог, щоб було преображення, було помазання, була сила, була влада, були дарування. До речі, дехто з них вже має дари Духа Святого. Прекрасно. Тому, молоді люди, запрошую вас в це життя, в цей світ служіння Богові. Це прекрасно. Можливо, якісь невіруючі або душевні плотські можуть казати, це щось не те, неправильний образ життя. Не звертайте уваги. Бджола ніколи мухи не доказує, що мед – це хорошо. Тому хай Бог благословить вас прийняти рішення віри, зробити шаг віри. І дозвольте Господу, хай Бог управить вами. До зустрічі, молодь. Будьте благословені.
Яка чудова є, В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві.